Є в наявності великі тяжкі борони. Кого будуть цікавити, телефонуйте. Поперечки є ідеальні. Ідеальна радянська ось така поперечка три тисячі п'ятсот буде коштувати. Така, на якій присутня зварка, буде дешевше. Борін є багато. Одна борона важить орієнтовочно біля сорока кілограмів. Хто там робить сцепку, телефонуйте. Зуби всі хороші, не рухаються. Можемо відправити поштою. Відправка, звичайно, буде не дешева, бо вони трошки важать, але ми їх складаємо в бокс. На новій пошті якраз три штучки входить в притірку, але заходить. Ну, якщо більше, то можна ось так на піддоні відправити. Номерочок телефону і ціна вказані знизу. Борони по три тисячі гривень штучка.